Доброго ранку, глядачі каналу "Мій затишний садочок". Сьогодні ми вже вийшли на базар. Те, що я змогла сьогодні вмістити в машину. І так думаю, що багатенько. Ну, як завжди, асортимент свій, постійний. Маємо, як завжди, трошки свого асортименту. Осоки різні, плющі, хвоя і багаторічники. В основному багаторічники. Те, чим можемо поділитися з покупцями. Трошки повивозили хто що має, колеги. Ось. І так, торгую я на північному ринку, на посілку Котовського, селище Котовського. Ось. Так що, кому треба щось, заїжджайте, ми вже працюємо. Маємо таку красу для вас. І дерева вже починають з'являтися у нас. Так що можемо порадувати вас і весняною красою, багаторічниками, магнолії є, хвоя є, дивіться, дівчата. Усе, все є. Це Юлічка наша, теж багато чого в неї є. Ось, кому що треба, допоможемо. Морозники. І вся така краса ось. Полуниця. Тут у нас є виробник, самі вирощують виноград. Це їхні всі черенки, різні сорти. Допоможуть вибрати, допоможуть, підкажуть, що з ними далі робити. Також у них є дерева, дивіться, бачите? Ось так зараз 12 година дня. Ось, а люди ходять, метушаться, щось питають, купують. Ось так у нас зараз на північному ринку. Тобто, заходьте, будемо вам раді. Сьогодні 1 березня і сезон 2024 можна вважати відкритим.